Слава Ісусу Христу, дорога церква! Зараз такий прекрасний період, <clears throat> коли ми дивимося на дворі, цвіте дуже багато дерев, пташки співають. І це просто такий час пори, коли сам настрій просто от піднімається від того, що ти бачиш, що все починає цвісти, дерева починають рости, пташки співають, і ти бачиш, що природа, вона оживає. Якщо був якийсь такий період якогось такого застою, період, можливо, такого певного смутку, то весна – це період, коли ми бачимо, що все починає рости, все починає цвісти. І ці ж дерева, які цвіли, приходить час, і вони стають плодоносити. Вони починають <clears throat> приносити плід. Яблуня, яка цвіла, вже через кілька місяців вона буде мати яблука, справжні, налиті червоним кольором яблука, які можемо з'їсти. І хочу, щоб ми подивилися на картинку. І так само кожен з нас, він може бути певною яблунею або певним деревом, яке, яке буде приносити плід. І є інша сторона. І також ми можемо бути і цим сухим деревом. Здається, що цьому дереву заважає бути зеленим, заважає бути плодоносним. Ми бачимо поруч біля цього дерева все зелене. Зелені, зелена трава, інші зелені дерева, але воно всохлося, і воно вже ніколи не принесе плоду. Воно вже ніколи не стане зеленим, і з нього вже не буде користі в плані плодів. Воно вже ніколи не зможе цього зробити. І так само кожен з нас, він може бути як це дерево. Ми можемо цвісти, прийде час, ми приносимо плід в багато раз, багато плоду, а ми можемо мати таку небезпеку, як це дерево, всихатись, всихатись і просто бути без плодів. І для цього я хочу, щоб ми зачитали одне місце і саме звернули свою увагу на одному вірші. Для цього давайте відкриємо Євангеліє від Матвія, тринадцятий розділ. <clears throat> Євангеліє від Матвія, тринадцятий розділ з вісімнадцятого по двадцять третій вірш. Євангеліє від Матвія, тринадцять, вісімнадцять, двадцять три. <clears throat> Послухайте ж притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серце його. Це те, що посіяне понад дорогою, а посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його, але кореня в ньому нема, тому він не постійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз покушується. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє. І плід він приносить, і дає один у сто раз, другий в шістдесят, а той в тридцятеро.
Коли ми читаємо ці вірші, мені здається, от двадцять другий вірш, він говорить, що от посіяний між терен – це те, хто було найближче до плоду, хто було найближче до того, щоб принести плід. І звернемо ще раз свою увагу на двадцять другий вірш. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. Виходить, кожен з нас, він може кожен день слухати слово, кожен день читати слово, кожен день чути проповіді, але слово, воно може бути без плоду, воно може не приносити плід. Кожен з нас має таку небезпеку. І тут говориться про дві речі, які можуть бути причиною цього. І перша річ – це, це клопоти, клопоти віку цього. Е, тобто перше, що заважає мені бути плодоносним, як це дерево, яке ми бачили, перша річ, яка заважає мені е, насолоджувати словом, смакувати словом, це клопоти. Е, щоденник дає визначення, що таке клопіт. І клопіт – це неспокій, хвилювання, зумовлені чим-небудь, турбота, тривога. І дуже таке схоже мені слово до клопотів – це суєта. Суєта – це те, що не становить справжньої цінності. Що-небудь мізерне, неважливе, марність, безладний рух, біганина, клопоти або метушня. Тобто дуже часто, коли я своє життя, от воно в бігу, тим більше сучасний світ, він, от, е, він нам нав'язує таке життя, коли ти постійно біжиш. Зранку встав, швидко їсиш, збираєшся на роботу, на роботі швидко робиш свої справи, і ти постійно в бігах, ти постійно от в якихось клопотах, в якійсь метушні, і ти живеш в цій суєті. І от диявол хоче, щоб от в тебе був такий ритм. І коли це суєта, коли ти не маєш часу для Бога, коли ти от бігаєш в цьому, це те, що от краде в тебе плід, це те, що заважає тобі бути плодоносним і насолоджуватись словом. Це от цей клопіт, це ця суєта. Дуже такий прекрасний приклад клопот, клопоту і суєти записані в Євангелії від Луки в десятому розділі, в сорок, в десятому розділі, можемо відкрити Євангеліє від Луки, десятий розділ, зачитаємо це місце. Коли Ісус приходить до жінок, Ісус в гостях Марти і Марії, і зачитаємо сорокового вірша. А Марта великою послугою клопоталася, а спинившись, сказала: «Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб мені помогла». Господь же промовив у відповідь їй: «Марто, Марто, турбуєшся й журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї».
Здається, вона журиться про те, щоб ніби все було добре, щоб наготувати їжу, <clears throat> щоб пригостити Ісуса. Але Ісус що їй каже? Марто, ти турбуєшся і журишся про багато чого, не потрібно про це журитись. Твоя сестра Марія, вона обрала найкращу частку. А Марія, вона слухала, що говорив Ісус. І так само кожен з нас, він може бігати в клопотах, за чимось гнатись, бути зайнятий якимись справами. Але Ісус каже, що є набагато щось важливіше за клопоти, за їжу, до якої ми готуємо, за роботу, яка в нас є. Це царство вічне, це Боже царство. Він каже, що це важливіше. І вибрати це важливіше. І дуже часто, я думаю, що так само мій час усамітнення, він може бути як якийсь, якась біганина, якась метушня і клопіт. Відкрий, будь ласка, Віталій, картинку, і дуже часто такий час усамітнення, він може виглядати як цей хот-дог. Я можу швидко поїсти, хот-дог він якраз є, і фастфуд для того, щоб я швидко поїв і швидко наповнив, позбувся відчуття голоду. Я з'їв і я ситий. Але наскільки дійсно буває корисний цей хот-дог. І дуже часто я просто навіть не помітив, як я швидко його з'їв. Для цього і є фастфуд, щоб швидко поїсти і просто от не, не думати про це. І так само час усамітнення він може виглядати як це якийсь фастфуд. Ти в клопоті біжиш, ти думаєш, так, в мене має бути час усамітнення, я прокинувся. Але питання, чи почув я Бога? Чи прийшов я, чи відкрив я Біблію для того, щоб почути Бога? Чи в мене оцей час усамітнення, він був як цей хот-дог? Я швидко з'їв його і все. А відкриє Віталік наступну картинку. А він може бути як цей прекрасний корисний сніданок. Коли я розумію, що от зараз для мене найважливіший час. Час, коли я проводжу з царем царів. Час, коли я проводжу з царем вселеної. Час, коли не потрібно швидко жувати, швидко їсти, аби просто поїсти. А час, коли потрібно почути Бога. І <clears throat> це те, що буде давати мені плід. Це те, що буде давати мені приємний смак слова. Коли я от не біжу за цим. І таке прекрасне місце є, де говориться, що догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, він мусить вірити, що він є, а тим, хто шукає його, він дає нагороду. Коли я приходжу до Бога в часі усамітнення, я не повинен просто це прочитати, бо, бо в нас така звичка є в церкві. А я повинен почути Бога. Я повинен шукати Бога, і Бог каже, що той, хто шукає Його, хто приходить до Нього з ціллю почути Його, знайти Його, тому Бог дає знайти, знайти себе. Але е, приємна новина, що Біблія і Писання, воно дає вирішення з будь-якої ситуації. І Бог говорить про те, як ми можемо знайти вихід з цієї суєти.
Як знайти вихід з цих клопотів, які дуже часто нас просто охоплюють? І це рішення записано <clears throat> Соломоном в книзі Приповістей, в третьому розділі, і воно в п'ятому-шостому вірші, де Соломон говорить: «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки». Отже, Соломон закликає не турбуватись про те, що я буду завтра їсти, про те, що повинен бути якийсь порядок, а він каже, всі свої дороги ти віддай на Господа. Ти покладай надію на Бога, і Він випростає всі твої стежки. І, і перше, що тобі пови, ти повинен робити, ти пізнавати Його. Пізнавати Його і шукати Його на всіх своїх дорогах. Коли ми бачимо такий приклад Ісуса Христа, в Євангелії від Марка записано, що коли він, в нього був час, він здоровляв дуже багатьох недужих, він з дуже багатьох людей повиганяв демонів. І що далі він робить? Над ранком, як ще дуже темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітне і там молився. Здається, він вже дуже втомлений був. Попередній день був надзвичайно насичений. Він виганяв демонів, він зцілював недужих. Але все одно для нього пріоритет – це час з Богом. І він розуміє, що це для мене важливіше. І він всі свої переживання віддає в руки Отця. І він встає зранку, тому що він шукає Отця. І, як бачимо, Бог надзвичайно благословляв його служіння і те, що він робив. Чому? Тому що він всі свої переживання він віддавав на Бога. Е, <clears throat> був такий спортсмен шотландський Ерік Лідл, я думаю, не раз ви чули про нього, який під час змагань, е, його дистанція була сто метрів, але цю відстань бігли в неділю. А його принцип був: неділя – це день для Бога, а не для змагань. І він вирішив, що не буде бігти цю відстань. Хоча це була відстань, яку він найкраще бігав. І проходить час, в нього є можливість все ж таки все одно бігти, але бігти чотириста метрів, відстань, яку він не бігав, яку він не практикував. І він біжить чотириста метрів і стає переможцем на цій відстані і ставить новий рекорд. Чому? Тому що він не клопотався про те, чи він виграє цих чотириста метрів. Він віддав свої переживання і турботи Богові, і Бог йому дає перемогу. І так само, коли я в, своїх, в своєму житті свої клопоти і переживання буду віддавати в руки Божі, і найперше буду шукати, пізнавати Його, то Бог буде вирішувати всі мої питання.
І наступна річ і наступна така небезпека, про яку ми читаємо тут, що може заважати мені бути плодоносним, це омана багатства. Один з перекладів дає спокуса багатства. Тобто ми можемо бути обмануті багатством. А зараз це дуже популярно. Просто надзвичайно велике різноманіття книг, які говорять «думай і багатій», «Багатий і бідний, е, багатий і бідний тато». Дуже просто надзвичайно багато зараз книжок і тем про те, що ти повинен стати багатим. От коли ти станеш багатим, тоді в тебе життя буде без турбот. Просто світ про це пропагує і говорить. Надзвичайно великий вибір товарів, розваг і послуг. Говорить, ти будеш мати все, якщо ти будеш мати велику кількість фінансів. І світ, і диявол, він нас хоче обманути багатством. І Бог говорить, що коли ти обманутий багатством, коли ти женешся за цим, коли це твій клопіт і твоє таке переживання, тоді ти не будеш плодоносним, тоді ти не житимеш Царством Небесним, ти житимеш грошима, ти житимеш думкою про це. І дійсно, ніхто з нас не застрахований від, від переслідування бажання заробляти більше і більше і мати більше. І дуже така цікава розповідь записана в Євангелії від Марка в десятому розділі. Можемо зачитати з двадцять першого по двадцять п'ятий вірш. Євангеліє від Марка, десятий розділ, двадцять перший двадцять п'ятий вірш. Коли до Ісуса підходить юнак, і він каже, що мені робити, щоб спадкувати Царство Небесне? Ісус йому каже виконувати заповіді. Він каже, я це ще змалку, з дитинства роблю. Ісус же поглянув далі на нього з любов'ю і промовив йому, одного бракує тобі. Іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому проходь та йди вслід за мною, взявши хреста. А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та сказав своїм учням, як тяжко отим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. А і учні жахнулись від слів його, а Ісус знову відповідь каже до них, мої діти, як тяжко отим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство війти. <clears throat> Ісус зовсім по-іншому дивиться на багатство. Він каже, що важко війти багатому в Царство Боже. І коли він далі говорить, що важко війти в багатому в царство, яке покладає надію на багатство. Коли дійсно я прагну цього, я шукаю цього, і моя надія вже не Царство Боже, моя надія не Бог, не Ісус Христос, а багатство, тоді Бог каже, тобі важко війти в царство, бо не Бог твоя надія. Ісус говорить, що ми не можемо служити двом панам. Не можемо служити мамоні, не можемо служити багатству і не можемо служити Ісусові.
Не може цього бути. І дійсно, коли от ми, так як цей юнак, думаємо про багатство, шукаємо цього, думаємо тільки, як більше, якомога більше заробити, це те, що за, е, забирає наш час, наші зусилля, нашу силу, наші переживання. Це коли я от шукаю цього, думаю про це. І це стає моїм таким фокусом. Не Царство Боже, не це, як мені бути плодоносним для нього, а це як отримати багатство, як більше заробити. І ми бачимо дійсно, як багато людей попадає в ці сіті, як багато людей живуть цим. І це має такі дуже негативні наслідки. Але і омана багатства, і в цьому дає Бог вирішення, що потрібно робити для того, щоб не бути обманутим багатством. І це вирішення також є в приповістях Соломонових. В приповістях двадцять третьому вірші, в четвертому, двадцять третьому розділі, в четвертому, п'ятому вірші, де Соломон каже, дає таку прекрасну пораду, приповісті двадцять три, чотири, п'ять. Не мордуйся, щоб мати багатство. Відступися від думки своєї про це. Свої очі ти звернеш на нього і нема вже його, бо конче змаструє воно собі крила і полетить, мов орел той, до неба. <clears throat> Тобто Соломон каже, не мордуйся, не муч себе тим, щоб мати багатство. Залиш цю думку. Коли ми бачимо е, життя Ісуса Христа, Він каже, що норі мають лисиці, гнізда небесні пташки, а син же людський не має й де голови прихилити. Виходить, цар царів, син Божий, він не мав де й голови прихилити, але це його не турбувало, це його не бентежило, а в нього фокусі те, що його бентежило, це виконати волю Отця Небесного. Це було його переживанням і це було його фокусом. Не те, дійсно, як збагатитись, ми ніде цього не бачив. В нього ніде немає такої думки, і це його не турбує. І коли ми бачимо життя Йова, також, здається, багатий чоловік. Але приходить час, і все його багатство, і десять дітей, які він мав, він це все втрачає. І ми бачимо, що це не було його фокусом, <clears throat> що це не було його надією. І він каже, я вийшов нагий з утроби матері своєї, і нагий повернувся в землю. Господь дав, і Господь взяв. Нехай буде благословене Господнє ім'я. Чому він так сказав? Тому що багатство не було його надією, як багатого юнака. І так само Бог мені рекомендує, не мордуйся мати багатство, не мордуйся думати про це, шукати цього. І <clears throat> один чоловік, ми вже чули багато разів цю історію, хочу просто її нагадати, який жертвував на дворецьку, він мав певний бізнес, і він спочатку десятину доходів давав на будівництво церкви, потім дев'яту частину, восьму, і все так збільшував жертву, свою таку жертовність, і Бог все більше благословляв його бізнес. І ми бачимо, що цей чоловік, його надія була не багатство, його фокус було не багатство. Але коли він шукав Боже, коли він віддавав Богові, Бог благословляв його дійсно бізнес, його справу.
І отже, коли в мене є от клопоти, коли в мене є омана багатства, тоді я не буду плодоносним. Але в Бога дійсно є вирішення цих питань. І хочу як висновок сказати, що посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє. І плід він приносить і дає один у сто раз, другий в шістдесят, а той в тридцятеро. І хочу побажати кожному з нас бути дійсно цією землею, яка не женеться за багатством, яка не живе в клопотах, а яка приносить багато плодів нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.